Тільки що, це є служба з охорони громадських ті хлопчики, які ви кажуть, якщо до вас п'яний дядько приходить, стукає в двері, чи вам мішає сусіди? Ті хлопчики такі, ми біжимо, як дурні. Ми мали, ми, ми мали йти на службу.
Дід сказав за двері. Скажіть там.
Дивіться, у нас тут є сто, нехай двісті, нехай тисяча чоловік, є двісті п'ятдесят тисяч, грубо говоря, сказати, так? Ну не можуть всі люди однаково, все одно мусить хтось її захищати.
Тепер у мене така думка починається опять, що це, бля, відволікаючий маневр. Досить специфічно, та як підполковник.
А в мене думка складається, що ви реально провокатор, чесно. Ви нас провокуєте на незаконні. Чесно скажу. Ви людей, люди УП не розуміють, і ви їм зовсім інше наштовхуєте на думку. Ми ж тих по-людськи хочемо, хлопці, чесно.
Ніхто не розуміє зараз. Ви говорите про якісь труси. А ті люди, що, що вам треба поміняти труси, а ті люди, що два місяці стоять там і вбивають, помирають. В них нема ні трусів, ні нічого. Про що ви говорите? І голодні теж.
Так, ви були нормальні, то ви вернулися і вас день не
А ви вас день нема, ви вже хочете.
Таким самим, як і
Вони тітушок хочуть поміняти.
Чисто сказали би за тих людей, що там повмирали, ми вертаємося і лишаємося тут.
Хотіла, ми тут, а діти наші вдома. А скільки людей поїхало, поцілувало своїх дітей, свою жінку, поїхали на Майдан.
дві тисячі четвертому.
Ще питання, чи вернуться, питання, чи вернуться звідти.
Від А до Я, від А до Я. І не одну куртку, ні одні ноги відморозив. В четвертому році. Ну життя міняється, мусить хтось чимось в житті займатися.
Так, життя міняється.
Так.
От стій.
Я стою. Ми пішли, поїли, а я теж хочу їсти.
Я не
Зараз нагодуємо, а ну! Нормально.
Це образ. Чого ви сходитеся до
О, чому я, чому я А хто ви такі? Ви такі люди, як і ти. Їжте, нічого тут нема такого, ніхто вам нічого не дає.
Ми зараз візьмемо чай, правильно? Тут зараз
Може, гроші їм привезти?
Ми приходимо до того, що нічого не робимо, живемо за ваші кошти, так як ви кажете. Ми що вас кидати? Я, я, я поїв хліб,
Та то що правда, ну ви що, сієте чи жнете, чи продукцію якусь випускаєте? Ну то що правда, а чий хліб? А чий хліб їсте? За наш.
Так, це.
Ви хочете теж Я не хочу.
Давай, сюди батон.
Вже говорили, переговорили.
Так, так, йдете, ви йдете. Зараз чекайте, а ваші скільки є?
Бачите, що?
Міняють.
Касації немає ні ночі.
Всі вже все, інкасація поїхала. Всі прийшли, здали зброю і пішли додому. Зранку вони приходять сюди, по двоє в ефір.
Два чоловіка, так?
Добре.
Два вас чи скільки?
Два зараз.
Все, берете.
Саме їм говорили, що вони записали. Бо один раз тут стоїть один чувачок, чоловік, що керує.
Ви поміняєте вже, каже, що інакше.
Обіцяв той чоловік, який в пляжі штанах, але беркутовці.
Ви міняєте,
Я розумію, один керуйте, якщо ви керуєте.
Ви керуєте, беріть людей, бо люди не знають, що, що вони хочуть.
Один.
Один так, другий так.
Так само зараз ви підете, скажете, що теж. А днем ніхто не, не дочитає нічого, лише й вечором бах, палатку.
Але ви бачите, що вони? Вони далі залякують людей, далі опять.
А вас закрито в ящику квадратному скільки було?
Ну, значить, що
Якщо вони залякують, залякують, далі.
А народ для вас далеко.
Конкретно зараз, конкретний факт, конкретна частина.
Конкретний факт. Конкретний факт ми тут для того, щоб затримати вас від гріха від
Від біди, від біди.
Це конкретний факт.
Люди вчора вийшли до вас.